Привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок на кисломолочні продукти і м'ясні вироби в А Т Б. Йогурт Дольче три і два відсотки жирності сімдесят два дев'яносто. Є різних смаків: банан, полуниця, персик, ананас, маракуя. Йогурт Галичина двадцять сім сімдесят за двісті дев'яносто грам. Теж є різні смаки: чорниця, вишня, ожина, полуниця. Сирок без цукру Мілупа чотирнадцять гривень двадцять копійок за дев'яносто грам з малиною. Сирок Мілупа кисломолочний тринадцять сорок за дев'яносто грам. Сирок Чудо, лісова ягода п'ятнадцять сімдесят за сто грам. Масло Комо за сто вісімдесят грам шістдесят дві гривні. Масло Ферма тридцять дві гривні тридцять копійок за сто грам. Масло рослинне тридцять гривень шістдесят копійок. Маселко називається за двісті грам. Суміш Тульчинка шістдесят гривень п'ятдесят копійок, сімдесят два цілих п'ять десятих відсотка жирності за чотириста грам. Ну, це маргарин, скорше всього. Маргарин «Своя лінія» сорок одну гривню дев'яносто копійок за п'ятсот грам, сімдесят два відсотки жирності. Сир нежирний «Своя лінія» сорок чотири шістдесят за триста грам. Сир простоквашино за триста грам п'ятдесят вісім дев'яносто, п'ять відсотків жирності. Сир кисломолочний Молокія п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок за триста п'ятдесят грам, п'ять відсотків жирності. Сир кисломолочний Молокія п'ятдесят три шістдесят, дев'ять відсотків жирності за триста п'ятдесят грам. Кефір Молокія тридцять п'ять гривень сорок копійок за дев'ятсот грам, два і п'ять відсотка жирності. Кефір Молокія один відсоток жирності за чотириста грам сімнадцять гривень шістдесят копійок. Сметана Молокія сорок три гривні сімдесят копійок за двадцять відсотків жирності триста сімдесят грам. Сметана Злагода дев'ятнадцять вісімдесят за двісті грам, п'ятнадцять відсотків жирності. Сметана Молокія двадцять дев'ять дев'яносто за триста грам, двадцять відсотків жирності в банці. Кефір Ферма сорок один тридцять, два і п'ять відсотків жирності за вісімсот сімдесят грам. Молоко Молокія тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Казкове два і п'ять відсотки жирності за вісімсот сімдесят грам. Молоко просто наше сорок три, сорок, просто квашене сорок гривень тридцять копійок за дев'ятсот грам. Молоко Ферма сорок одну гривню п'ятдесят копійок за вісімсот сорок грам.
три і два відсотка жирності. Молоко яготинське за вісімсот сімдесят грам тридцять шість гривень двадцять копійок, два і шість відсотка жирності. Сир твердий своя лінія сорок вісім гривень сімдесят копійок за сто вісімдесят грам. Голландський за сто шістдесят грам. Сир моцарелла за тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок за сто двадцять п'ять грам. Дасіст, торгова марка. Сир плавлений сорок п'ять гривень шістдесят копійок за сто вісімдесят грам. Ементаль. Сир твердий сто дванадцять гривень за сто двадцять грам. Сир м'який п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок а з пліснявою за сто двадцять п'ять грам. Сир м'який маскарпоне дев'яносто вісім гривень шістдесят копійок за двісті п'ятдесят грам. Сир напівтвердий Маасдам п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок за сто тридцять п'ять грам. Нарізаний, нарізкою йде. Сир Філадельфія сімдесят п'ять гривень за сто двадцять п'ять грам. Сир плавлений Комо п'ятнадцять гривень шістдесят копійок за сімдесят п'ять грам з беконом. Паштет ковбасний одинадцять гривень п'ятдесят копійок за сто тридцять п'ять грам. Вироби фаршировані ковбасний ряд двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок за триста тридцять грам. Це сосиски. Сосиски своя лінія, м'ясна лавка п'ятдесят дві гривні. Докторські фірмові за триста тридцять грам. Сосиски своя лінія, м'ясна лавка п'ятдесят шість гривень сорок копійок з сиром за триста тридцять грам. Ковбаса своя лінія, м'ясна лавка дев'яносто три гривні вісімдесят копійок за п'ятсот п'ятдесят грам. Виріб фарширований ковбасний ряд тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок за чотириста грам. Ковбаса своя лінія кільцем. Грудинка тридцять чотири гривні сімдесят п'ять копійок за сто грам. Своя лінія. Чіпси курячі п'ятдесят три гривні за п'ятдесят грам. Пікантні, хо називаються. Вироби, вироби фаршировані дванадцять п'ятдесят дев'ять за сто грам. Домашні з сиром сардельки. Ковбаска Добро шістдесят шість гривень дев'яносто копійок за сто двадцять грам. Ковбаса Добро двадцять два гривні сорок копійок варена за сто грам. Ковбаса Добро тридцять п'ять гривень десять копійок напівкільцем за сто грам. Ковбаса Добро салямі преміум вісімдесят гривень дев'яносто копійок за чотириста грам. Шинка Добро сто тридцять шість гривень за триста, триста п'ятдесят грам.
Балик дарницький п'ятдесят гривень за сто грам. Шинка Глобино шістдесят гривень вісімдесят копійок. Там входить вісімдесят грам вищого сорту. Ковбаса Добров Ла Парма. Ковбаса Добро сорок дві гривні дев'яносто копійок. Нарізана сто двадцять грам двох видів асорті. Ковбаса Добро тридцять шість гривень сорок копійок за сто грам. Шин, шинку рубана. Оселедець сорок п'ять гривень дев'яносто копійок за двісті сорок грам. Своя лінія. Оселедець сорок гривень тридцять копійок за сто вісімдесят грам. Своя лінія. Скумбрія без голови двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за сто грам. Сьомга дев'яносто гривень дев'яносто копійок за сто грам. Ікра шістдесят гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грам. Яйце першої категорії п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Одна штука. Фарш наша ряба шістнадцять гривень, філе куряче. Наша ряба шістнадцять гривень вісімдесят копійок. Крило наша ряба дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок за сто грам. Філе епікур п'ятнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Гомілка чеботурочка сім гривень дев'яносто шість копійок за сто грам. Стегно чеботурочка десять гривень п'ятдесят п'ять копійок за сто грам. Тушка чебатурочка вісім гривень сімдесят шість копійок за сто грам.